Привіт, молодь! Ми знаходимося в Київській богослівській семінарії в офісі молодіжного підліткового служіння. Мене звати Vasyl Острий.
Я Самуил Хьюз.
І щойно ми з Семом повернулися з Нової пошти, і нам прийшло, подивіться, що. Це книга «Євангелія в центрі молодіжного служіння». Ми цю книгу чекали довго і дуже дякуємо партнерам, що дали таку можливість долучитися до цього проєкту. Е, ну, що мені сподобалось, коли от перше враження, коли я взяв в руки книгу, ну, насамперед, подивіться, це жорстка е, обгортка, і це те, що сподобалось, але те, що не сподобалось, подивіться, немає малюнків. Для молоді це важливо, но, але я думаю, що це не робить книгу менш цікавою. Але найбільша перемога, я думаю, що книга перекладена українською мовою. Тому маємо книгу по молодіжному служінню українською мовою. Це круто. Сэм, что тебе, что тебе понравилось в этой книге? Ты раньше ее читал?
Я, я читал на английском языке. И, ну, мне нравится, что ну, это, эта книга делает акцент на Евангелие. Но как христиане, наша, наша жизнь настроена на Евангелие, так как наше, должен быть наше молодежное служение. И поэтому э, эти авторы помогают нам понимать, как это может выглядеть в, э, в молодежном служении.
Угу. Якщо вас цікавить ця книга, ви можете писати свої коменти під відео і робити замовлення. Пока-пока!
Пока.